Алло.
Ви все, що скажете, то ми
Доступу.
Ну, немає там е, ніякої е, цього е, поліції.
напишемо. Що то не переживайте. Я просто намагалася вам пояснити, що в нас буде по справах Бабець, і як вони пішли, і чому так, поки вашого захисника нема. Чому так відправляємо?
Ну, я, я не зустрівся е, з керівником НАБУ, я думаю, якщо не сьогодні, то завтра буде.
Як ми Личаківський направили по кусках, так і ми відправляємо, типу, розумієте.
Я ту справу розкручу.
То не означає, що не буде підозри. То означає, всі підозри
А ні, то я піду
Ні, я, я
вже
в цей,
не, не,
Я
оголошені і всі йдуть
е,
не можу в
до суду, то взагалі не
під,
Є Р Д Р
обговорюється.
підскочу
одночасно
Ні, я просто розумію, що я, ну, мене
до поліції області.
Е, Тому що, по-перше, в мене немає на це повноваження, по-друге, коли досудовим розслідуванням є встановлено
ну, оголошено, тому прокурор, оголошено, ну, мене, скажімо так, на яйця ставили.
Ну, то я просто так
факту е,
Ну,
Ви десь на
розказую.
порушення сто сімдесят
Володимира Великому банку працювали?
так.
п'ятої статті, тоді я напишу рапорт і я вас згоду прокурора.
Бо я десь ви так всі ходите, я думаю, чи я там часом так всіх візуально.
А було об'єднане провадження.
На Володимира Великого там дитяче кафе в тому будинку.
Це е, злочин один.
Ощадкаса, а там потім був
Заява
Ощадкаса,
Ну,
відповідно до злочину,
потім е,
я Коваленко,
Кредобанк,
є правова
так, звичайно, так.
напевно.
кваліфікація. В ухвалі суду чітко вписано, що правова кваліфікація слушна, зобов'язаний було внести.
потім що там далі? Магазин «Газдиня», потім ветеринарна аптека, потім ми.
А, і у вас був який
Ой,
Не вніс
банк?
ти вже е, бачиш, мені вже Роман е, на, на, на,
прокурор, вносиш ти, тому що зараз ти розслідуєш, ти ж слідчий, ти
А.
Ви на щось мали?
уповноважений.
напродовбав е, такого
Згідно е, К П К,
Я,
всякого.
ти не маєш права мене
напевно, вас інтернет платила просто завжди
То ти вже хоч
допитати, поки не будеш
часто, бо
так, що, так, що
внесено.
тільки Ліна Рибайць не брала
ти вже без мене нікуди
А вона тобі
комісії.
не, не, не,
радить
Перший
По триста
не рухайся.
свідок.
Через то я вас так всіх візуально і
шістдесят сьомій статті.
хвилиночку.
пам'ятаю.
А я за триста шістдесят сьому не писав.
Оця пані така коротко підстрижена, я її теж пам'ятаю.
Вона і сугубо.
Ну, треба,
Яка мала така?
І вона має причинно-слідковий
зараз підемо, а я там,
Така, що з зозуляком була.
зв'язок з іншим.
е, чи що, то виключу
А, Зазуляком, то вона
Вона тобі радить, тому що вона не довести відповідальність, тому що ти відповідально
е, ту дорожню, то есть патрульну поліцію.
Я теж
довелася.
У
візуально.
І якщо ти не вносиш,
мене напряму є телефон до
Я може вас не всіх справ.
ти не можеш мене допитати, тому що я настоюю на допиті саме в частині всіх заявленої.
буде начальника поліції.
У мене заява одна, у мене нема окремі заяви за, за кожна окремі стаття правова кваліфікація.
Ой, треба буде те напряму до, до, до тих формулювань візьмемо.
У мене один злочин.
Дивіться, має клопотання вашого
Є правова кваліфікація про вчинення злочину,
Подумай, я, я, ще, я, я спочатку
захисника.
е, значить,
роз,
Давайте слідуючий
правового нападу.
розколупаю, то, а потім
одночасний
Напишіть ще одну
ми
допит
заяву.
навідаємося
Шаламова бачу.
Ніякому разі.
на, на ту восьму.
Одночасний допит Паранкевич.
Ти не маєш права мене допитати перед, перед тим, не визнавши мене е, потерпілим, а до того не, не внесши в Є Р Д Р.
Паранкевич казала, що, ну не знаю, мені можу вам дати трубку, послухати Очевидець, вона мені казала, що відмовляє. Ні, щоб ви просто не думали, бо я ж, ну, попередньо вони в мене були там ті справи, я питалася,
А хто не вніс Є Р Д Р і зараз розглядає справу, в даному випадку це лише ти,
А, можете
що думаю,
а процесуальний
сьогодні.
кажу, інші підозрювані сто відсотків захочуть одночасний допит, чи будете, вона сказала ні.
прокурор від тебе відмажеться, будеш нести ти відповідальність, тому що ти незалежна, це говорить К П К.
Вчора я їй дзвонила, вона сказала, я не хочу, і дзвонила захиснику, він сказав, напишу заяву, вам гарного дня.
Якщо е, е, заява і законодавство говорить, що спочатку
Боже мій,
Щоб ви орієнтувалися.
вноситься
Це я на рахунок тих всіх
Приватбанк.
всі
клопотань, що мені ваш захисник відписав. Реально вам правду сказати, я
статті, лише
Ну,
не встигла їй відписати, тому що реально тут живу.
після того, коли ти визнала мене потерпілим по статтях, ти вправі мене допитати, і на підставі допитаних досліджених матеріалів ти можеш мотивовано відхилити ті чи інші статті.
Бойко, ми йому повідомили про підозру заочно, він до нас не з'являється, так. Він виключив телефон, до нас переховується, ми йому підозру заочно оголосили.
Я буду вас потерпілим по триста шістдесят сьомій статті.
Згоден, згоден,
Так, щоб ви зрозуміли, що
По триста
не
я не проводжу
шістдесят сьомій статті я
заперечую.
одночасні допити.
буду вас
ой
Ну і
Не
допитувати.
надання
Боже, ну я зараз не
заперечую, але я не
Зоряна, то я їй
можу, давай, давай
визнаю.
сьогодні подзвоню і скажу за допит, добре?
пізніше тоді.
Я визнаю свою заяву, вона вона підписана мокрим підписом.
Мене більше всіх цікавить Шаламага, я з ним хочу, ну, ніби, ну, не ніби, ну, там потерпіли.
І ще й винесено рішення суду. Це вже два злочини вчиняється. Перший вчинив злочин, той, що я розглянув двадцять чотири години не вніс, а другий злочин, це виконав рішення суду.
Добре, якщо він відмовиться, щоб ви просто не думали, що то я на них впливаю, бо я би так десь думала, якщо чесно.
Ну, ви розумієте, тут міг написати одне, коли ми будемо тут до вас одночасно, ну, реально хочу запитати
А в даному випадку будеш винувата ти, тому що тобі вже доручили. Я б на твоєму місці місці написав рапорт відмовився від тої справи. Хай йдуть собі
Яка
Шаламага, як він
відповідає.
відмовитись?
проводить такі Дурницю по, по тому, я, я це сепарат
Хай собі заявить, дивіться, я її спартнерів <laughs> тому що будеш нести
Ви хочете просто якісь декілька
Ну, треба
відповідальність.
доданків поставити, чи що?
відмовлятися. Ну та, ну, е, створити пораду, що він буде далі підняти його покази, які він давав, на тому конкретно, що, і що він буде говорити за тим, що тому він каже, що я там давав е, покази.
А я оскаржу твої дії, е, визнаю твої дії протиправними, тому що ти саме зараз несеш відповідальність, бо ти зараз розслідуєш це питання, ну, справу, тобі доручено. Ти є повноважена зараз особа, ти є незалежна.
Зачекай. Я, ну, я, я шукаю
Професіонал.
Професіонал, навчена, має спеціальні знання.
будь-який спосіб, щоб себе,
Е, Твій, твоя
Як може
ну не то, що
колега їй до, до лампочки,
таке?
захистити, та, ну, захистити, але ну, оправдати, тому що ну, ну, я розумієте, коли от читаєш оце, що вступила в змову, то ну, тобі реально трясуться руки, тому що на, на тому відділенні
вона е, не тобі відповідає, а ти будеш відповідати, бо ти е, зараз являєшся е, слідчим даної справи. І твої дії мають скаржити по триста шість.
Реєстратор.
ти, поклав наскільки здоров'я свого, і, і тепер, щоб тебе...
А якщо є, а є ознаки кримінального правопорушення, вчиненого вже слідчим, а це є тяжке злочин, тому що є приховання е, злочину, а саме статті кваліфікують вчинення злочину, там скільки статей, е, порахуй, там сім чи вісім статей, так?
Та ми вас розуміємо як, як ніхто тут в райвідділі. Ви не думайте, що ми заінтересовані, що все в тюрму. Мені просто, як справу передали Личаківській, так і я повідомляю. Розумієте, якщо мені там писали за попередньою змовою з вами,
В поданій вами заяві
Так, в поданій заяві
я вже не можу
чотири.
Ні, ну я
фізично вас якось
чотири.
розумію, що я
Ну,
виправдати, розумієте?
виглядаю, що попередня змова з ними.
прекрасно.
Ото так вони
Ну.
Чотири статті.
направили. І через то я дуже нервую, через що ми сваримося.
Е, три статті де пропали?
Тому що вони повиділяли, все на нас впихнули, а я тепер маю за місяць зробити все, що вони не могли зробити за три роки.
На якому шляху? На, після рішення суду чи в кабінеті слідчого? Тому що ти зобов'язана їх внести. І ти, не, ти мене не можеш визнати по одній статті, як я наносив, лише в сукупності, тому що заявлена письма одна, а не чотири заяви по чотирьох статтях.
Я вам чесно, мене реально подмучувало. Я, ну, якщо ви там кажіть, що клопотання не підписали, йому хай частіше беруть мене трубку, може вони тоді щось посмішне.
Хочете е, бавитись, пишіть одна на другу заяву про злочин.
Так, дивіться, я вже собі скопіювала.
І тоді вибираєте е, статті, які вам потрібні.
Так, напиши на... Або напиши рапорт, принаймні, скажи, мені прийшла вже таке внесення заяв, що мені робити, хай тобі начальник слідства сам вносить.
Людина собі заявила, значить право.
Я заявив, я вимагаю, все, я не, нічого
Тим
Так, з приводу семінару
не...
більше, що він підписався під триста вісімдесят третю.
чи
Так, все, вона має всі ознаки належного, належної заяви про злочин.
дайте перевіримо, вона деколи само собі виправляє, знаєте?
Крім того, це вже суд визнав. Ти почитай рішення суду, і що там в мотивувальній частині пише?
А тут виправили
Я подивлюсь, я зараз все подивлюсь.
Всі ознаки належного правової кваліфікації негайно зобов'язано внести.
Заходу, що надо.
А що тобі коліжанка радить?
Так, я собі виправляю, що ви собі сидіть добре, що ви глянете.
Тебе під кримінал підводить? Невиконання рішень суду є кримінальне діяння.
У мене телефон.
Ви до коліжанки не розказуйте. Вона мене спиталася, я їй відповіла, як воно робиться. Реєстр не бере дві статті.
Ну, ви, оскільки, оскільки ви при е, виконанні, тим більше, якщо ви триста вісімдесят другу захотіли, будь ласка.
Тим більше відповідальність. Так? За, за спонукання до вчинення злочину.
Ми кваліфікуємо.
Мені здається, що ви вже тут п'ятнадцять хвилин всім нам погрожуєте.
сто дев'ята, сто десята, що, до, що добавимо?
двісті восьма. Чи ви просто вибираєте статті, які з кодексу вам подобаються?
Ні.
Я щось не можу зрозуміти.
Е, чому подобається?
Дивіться, а що закон, а що закон для нас не закон?
Не... Це ви подоба, що на свій розсуд берете? Де? Назвіть норму права, який би забороняло не вносити.
Добре? Ми недавно оскаржили таку думку юсти... Міністерства юстиції, сказали, у нас є право, а нема права, є рішення Конституційного суду, що немає права, Міністерства, в них є обов'язок. Так само у вас нема права думати, гадати, згідно закону виконувати тільки.
Ну, можемо тільки нагадати вам знову ж дев'ятнадцяту частину другу.
Вносите і все.
Дійте по закону.
Так.
Ми діємо по закону.
Ну, не буде спори суперечок.
Ну так тоді вносьте.
Бо Луценко дуже нервується.
Як не вносить.
Перевертнем в погонах. Він тільки чесних ментів любить.
Так. Поважаю.
Так.
Він ж пам'ятає, як, ви, як ваші друзі його копали в обличчя на Майдані на граніті. Він це не забув. А ми йому нагадуємо, що такі речі треба викорінювати. Щоб своїх громадян міліція в лице не повинна чоботами копати. Свого майбутнього міністра і майбутнього генерального прокурора. А тим паче у вас тут сидить представник, який є заявником у справі. Ви тут починаєте розводити басню, обсоромились.
Дякую.
Целості і сохранності, дякую.
Угу.
Ти що з малою говорила?
Ні, мала, я забула, я вже звертала. А, мала, заходив той адвокат.
Та то потім собі поговориш.
Та то ж не таємниця. Той адвокат, що типу на Гавронського,
Якщо ви на свій розсуд
Ну, я поняла.
Гавроцького надавав. Хотів щось уточнити, типу, він там зробив вже той допит, просив, щоб ти перезвонила, щоб швидше закінчити
випустите, наприклад, з-під арешту злочинця,
Я дзвонила.
ту справу, типу, не тягнути.
ви будете відповідати дуже, як кажуть, жахливо.
А, ти вже дзвонила. Я бляха вже голову лупнула з тим всім.
Це ж вони підставу готують, я їм тепер дзвоню, набираю за
А як ви зараз не, не можете внести? Це те, те саме. Злочин є злочин завжди.
Що забагато на голову влазить.
Тим паче посадове при виконанні. Він має обтяжуючі обставини.
Мені, по-моєму, не інакше. <laughs> Чуєш, я тільки мені не розказував, що я маю об'єднати, що виділяти, що ми всі такі добре, добре, ми всі такі.
Тому краще внести, і тоді повістку викликаєте і рухаємося по процесу.
Якби то не була пані Світлана, то було все по-іншому.
По процедурі, точніше.
Кожен день нам має сказати, що ми робимо, а що ми не робимо.
Ростік не залив собі.
Обнаглілися.
Частина перша.
Що з ухвалами, Сережа?
Що?
Що з ухвалами?
Все нормально?
Ну, нормально, це коли вони будуть.
Я не знаю, за скільки вони будуть.
Хто там суддя?
Зобш. Е... Ну, я вам сьогодні дзвонив, хотів сказати, хто. Якась жінка якась.
Давай я зараз зайду.
Зайдете до неї.
Ви пожартували?
М?
Ви пожартували?
Чого?
Що війна?
Ні.
А чому?
Просто може психологічно не розберешся таракан в глазах.
Ви з кавою?
А?
Ви з кавою?
Так.
Йдемо в коридор, я теж з кавою. Ходіть.
Людочка, не злиться.
Ні на секунду не злюсь.
Алло.
Я стресостійка.
Я тебе теж люблю.
А ви?
Мене хоч тут, блін, дощ мені на голову падає, я не буду злий.
Та ви зовсім ви так щось не можу пригадати.
Ви беріть приклад з мене. Я дуже не злюсь.
Я ж не злюсь.
Злитесь. Ну, кажу, що ти так? Просто не все розпізнала і мушу переписувати трішечки.
А який ви за, за, за цей, за то, що ви за автомобіль в Жигулі? Так зачекайте, наскільки я не помиляюся, це була застава. Ми її віддали. Ну так віддали.
Прошу? Ні-ні, мені зручно, я навпаки добре, що мене знімуть. Просто перевіряю, чи ми все правильно записую і все. Головне ті цифри, знаєте, бо я не хотіла щось.
Ви, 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 ви вже, як кажуть, е, ви вже, е, ви по- по- потягайте ще, а потім е,
Дивіться, давайте тоді так. Я внесу е, відомості в Є ЄРДР.
Повістку, тоді, тоді повістку.
будете говорити.
Та, і повістку вам
Нас,
Тоді добре.
відправлю, бо просто не працює Є Р Д Р.
Не входиш в систему?
шановні
Та, не можу зайти.
Е, тоді мені напиши повістку сьогоднішнє провадження з печаткою, міткою година, скільки я видаткового часу.
злочинці, не дзвоніть і, і нас не цікавить нічого. Вам, ми повернули заставу і там нічого е,
Це. А вас, ну, вже коли будемо, що нагода, внесеш, повідомиш мене.
Угу, просто.
Ну, дивіться, тут інкримінує
називаю.